Що було тим червоним прапорцем у стосунках, який ти проігнорував і миттєво про це пошкодував? Він був дуже активним у соцмережах, постійно викладав фото з роботи, сім'ї, селфі і усе інше, але категорично відмовлявся робити наші стосунки публічними чи змінити статус, щоб було видно, що він уже не сам. І так, він мені зраджував. О, це була моя колишня, один в один. Вона постила все, крім мене. Тисячі підписників Інстаграм, я спочатку не звертав уваги, але потім зрозумів, вона просто не хотіла втрачати увагу своїх фанів. А ще, як виявилось, спілкувалася з купою чоловіків, які купували їй їжу, каву, одяг та інші дрібниці. Мені шкода, що тобі теж довелося через це пройти. Він постійно говорив про своїх колишніх, не міг зупинитися. Усі вони, за його словами, були жахливі, а останню переді мною він просто ненавидів. Як виявилося, це не дарма, бо він сам виявився аб'юзером. А ще він тримав контакт із деякими колишніми, щоб мати з ким переспати, коли знову ставав вільним. І знаєш, як я це дізналася? Через його сторінку на Reddit. Якщо тобі не сподобалась людина з самого початку, це вже червоний прапорець. Твоє відчуття підказує, що це не твоя людина. Я робила цю помилку не раз, намагалася зустрічатися з тими, хто з самого початку мені не подобався, і кожного разу переконувалася, вони справді такі погані, як і підказувала інтуїція. Іноді я думала, що це просто я занадто осуджую людей. Ні, ні і ще раз ні. Це просто був здоровий глузд. Він відмовлявся прийняти мій справжній вік. Нам обом було по двадцять чотири, але він постійно твердив, що я виглядаю на вісімнадцять і не хотів чути нічого іншого. Так, довго це не тривало, це було просто дивно. Одна з ознак нарцисизму – вони ніколи не визнають, що можуть помилятися. Вони будуть битися до останнього, навіть коли докази прямо перед їхніми очима. Ти – мій єдиний і справжній друг. Я шкодую, що тоді не задумався, чому я був їхнім єдиним другом або партнером, і як це могло впливати на їхній спосіб спілкування, ставлення до інших людей та вміння знаходити час для тих, хто справді важливий. Лавбомбінг. У моєму випадку вона поселилася до мене в дім, прибрала все до блиску, приготувала їжу. Я прокидався, а вона вже поруч, постійно обсипала мене любов'ю та увагою, а потім ми одружилися. І все це зникло майже миттєво. Класичний лавбомбінг. Потім вона поводилася як справжня стерва, зникала за кілька годин, а поверталася з подарунками, ніжністю та виправленням ситуації. Не любити тварин для мене це серйозний червоний прапорець. Я навіть не зможу дружити з людиною, яка ненавидить тварин.
Він постійно вихвалявся, що скоро заробить купу грошей і здійснить усі свої плани. Казав мені: просто довірся мені. У результаті я платила майже за все, чого він хотів, бо довірилася його словам і вірила, що в нього є потенціал. Коли нарешті зрозуміла, що мене просто використовують раз за разом, поїхала у подорож. І тільки тоді він почав працювати. Досі вибачається і каже, як сильно він мене любить. Мені довелося навчитися на власних помилках, ніколи не впускати чоловіків до себе додому, якщо я не хочу інтиму, бо більшість навіть не питають про згоду. Коли це траплялося, я просто завмирала і не могла нічого сказати. Потім намагалася переконати себе, що це не їхня провина, бо я ж не сказала «зупинись». Але, звісно, було очевидно, їм узагалі байдуже до мене, я просто була для них об'єктом задоволення. Я жила в батьківському домі, і вони були дуже релігійні, тож мені забороняли зустрічатися чи навіть говорити телефоном із чоловіками, навіть попри те, що мені вже було за двадцять п'ять. Але я все одно пішла на побачення, під приводом, що виконую справи. Наприкінці вечора ми обоє сказали, що було чудово і хочемо побачитись ще. Він запитав, чи може подзвонити завтра. Я чітко відповіла «ні». Пояснила, що в неділю у нас вдома заборонено говорити з чоловіками, і якщо він хоче подзвонити, тільки в понеділок після роботи. Я спеціально чекатиму дзвінка в машині біля офісу. Він погодився, але в неділю після біблійного заняття він все одно кілька разів подзвонив. Добре, що телефон був у беззвучному режимі. Наступного дня він таки подзвонив, але вже з холодним тоном. Сказав, що подумав, ніби я його кидаю, бо не відповідала. Попри те, що все було чітко пояснено заздалегідь. Потім кілька місяців я жила так, ніби на іспиті. Мала завжди усміхатися, відповідати миттєво, інакше він знову вважав, що я планую розірвати стосунки. Зрештою, він просто зник, а в єдиному повідомленні написав, що закінчує все, бо не робить мене щасливою, а я все одно збираюсь його кинути. Він сказав, ти не з мого рівня. Думаю, ви вже здогадуєтесь, що було далі. У неї забрали три машини за борги. Вона пояснила це фразою «Молода й дурна була». Ми зустрічалися п'ять років, усі після тридцяти, і вона повністю зруйнувала мій кредитний рейтинг. Зараз мені тридцять п'ять, і я тільки нещодавно зміг його відновити. Мені доводилось благати, щоб він хоча б повів мене на побачення, яке врешті-решт доводилось оплачувати та планувати самій. Він лайкав фото інших дівчат, писав їм у Дірект і навіть після того, як я чесно сказала, що мені це боляче, нічого не змінив. Це не сталося одразу, бо я протрималась майже чотири роки, думаючи, що зможу його виправити. Боляче, але тепер я просто рада, що все закінчилося. Ходжу на терапію і вперше за довгий час відчуваю полегшення.
Він відмовлявся говорити про свої фінанси. Казав, що зарано ділитися такими речами. Класичне «ми ще не на тому етапі». Але я вже тоді помічала, що він безвідповідально витрачає гроші і хотіла зрозуміти, яка в нього ситуація насправді. Я пояснила, що для мене це важливо, бо я хочу бути з людиною, яка фінансово стабільна, а сама я не маю боргів. Виявилось, що він мав сімдесят тисяч доларів боргу, студентські кредити, кредитки та фінансування авто. Свої подорожі він оплачував кредитками, які навіть не міг погасити наступного місяця, а ще планував купити нову машину, теж у кредит. Постійно говорив про те, як купить собі дорогі речі, які йому навіть не потрібні. Я поговорила з ним про це, він пообіцяв, що зміниться, але нічого не зробив. Мала б довіряти своїй інтуїції з самого початку. Він якось сказав, що його колишня кинула його через поведінку матері. Тоді я не надала цьому значення, але з часом зрозуміла, чому та дівчина втекла. Його мама – справжній жах, та й сам він був не найкращим. Постійно брехав. Спочатку дрібниці, казав, що обожнює собак, хоча пізніше зізнався, що взагалі їх ненавидить. Потім ще гірше. Він два місяці брехав, що шукає роботу, хоча просто валявся вдома і гуляв із друзями. Ще одна дрібниця – на вечірці п'яний ляпнув расистське слово, потім відмазувався, що колись так жартував. Згодом я дізналася, що його мама говорить так постійно. І кульмінація. Коли ми знімали квартиру, він просто підсунув договір під двері, бо поспішав на дінді із друзями. Сім років стосунків, і я досі шкодую, що не пішла після того першого випадку. Ніколи не ігноруйте дрібні червоні прапорці, вони завжди виростають у велике червоне полотно. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Підпишись, став вподобайку та залишай свій коментар під відео. До наступної зустрічі. Бувай!